Як бачите, ми відкрили свій вулик. Микола Володимирович в мене на стажуванні. Він вчиться на молодого бджоляра. Справу я мав з бджолами давніше, років дванадцять тому. З татом займалися даною справою. От. Зараз переїхали ми трохи в Тернопіль і займаємося даною справою тут. Як бачите, по даному вулику, так як я і говорив, він двойний. От, е, в принципі, от доци. От доци. От, і дивимося, що в ньому не так. Або так. Так відбираємо загальні рамки з медом. Не дивіться страшно. Микола Володимирович проходить навчання.
Чуєш, навчання. Бджоляр зі стажем п'ять років.
Арсенчик, тримай. Буду допомагати так.
Так.
Це у нас ройничка, ми її використовуємо під е- перенос загальних рамок, щоб не бігати туди, бо бігати є куди і є трохи далеко.
Бачиш, там як
От. Хлопці ми вже постарші, бігати не хочуть.
І закривай, щоб бджілки не залітали.
Так, в даному вулику наявно ще не велика, велика кількість розплоду. Походу ми будемо дивились, забирали рамки. Як бачите, більша половина рамки з медом. З іншої сторони теж розплід запечатаний, в принципі, будемо забирали. Будемо помалу качати. Так, це вже наявний укус бджоли. Він відбувається часто у нас. Бажано працювати з димаркою, які би ви, бджолярі, опитні не були, в будь-якому випадку без димарки вам не обійтись. Кусати будуть завжди, як би ви не робили тихо і що би ви не робили.
Відкриваємо.
Іди збоку, по цьому, по черзі. Щоб ми зараз не путали з таких грошей. Без ТМС-ки при даній роботі не обійтись, вона завжди має бути під руках, під руками, димарка має бути під руками. Бажано ще щіточку для того, щоб трясати, змітати бджоли. Як бачите, рамки непогані, більша частина запечатана. Розплід на даній рамці частково відкритий.
Мінімально.
Але не критично, мед можна забрати. От. Як бачите, соту загальну рамочку. Дуже гарна рамочка.
Закриваємо.
Дуже гарна рамочка, я б сказав, навіть ідеалі. В ідеалі майже з усіх сторін.
А,
Хороша. Таку можна і вдома поставити на шафу.
а наступна рамочка ще я бачу трошки краще.
Ну, всі вони непогані, з ними можна працювати. Це і бокові, бокові, бо Микола Володимирович, Володимирович заліз чогось до середини, невідомо чого. Хотів подивитися, де більше меду. <clears throat> Всередині меду менше буває, та як матка ще працює, ще до осені далеко і поповнює загальний вулик бджолами.